Доброго раночку. Пів сьомої ранку. Дивіться, на вулиці ще повністю не посвітліло, ще таке, знаєте, сіре. А ще там іде дощ. І оця погода, знаєте, така сама, як мій настрій. Дивіться, хто йде, сидів, сидів на вулиці, прибіг. Не на вулиці, сів на крилечко і сидів, не хотів виходити під дощ з хати. Але був змушений бігом, бігом, бігом пробігти сюди на кухню. Настрій паскудний, як ота погода. Навалилося дуже багато проблем, але про це згодом. Є речі, які я мушу робити, це робота. Ну і вся інша бітовуха. Бачите, кажу, йди пісяй, і він сто процентів хоче пісяти, але він сидить і не хоче в ту паскудну погоду вилазити на вулицю. Бачите, що там робиться? Да, я до цього не готова, я не хочу. Я так ненавиджу дощ і оцю осінню погоду, коли на тебе находить ця осіння депресуха і хандра. А мені ще треба піти погодувати собак. Я, звичайно, можу взяти з собою парасольку, але це незручно. Бачите? Не хоче йти. Що ти чухаєшся? Навіть в туалет не хоче йти, бідний. І що, мені цікаво, буде терпіти чи що? Заховався від дощу. Собак нагодувала. Тепер треба ще себе нагодувати і бігом зібратись на роботу. Робота мене чекає. Хоча, знаєте, так би лишилась з задоволенням вдома, тим більш в таку погоду. Слухайте, ледве заставила його вилізти на вулицю, щоб сходити в туалет. Бачите? Нещасний, стоїть пісяє вже три години. І хоче, і не хоче під дощем стояти. Як я його розумію.
Радувати вас новим асортиментом штор та тюлевих тканин. Завітайте до Т Ц «Сонячна галерея» або проспект Миру, двадцять дев'ять.
Приїхала на роботу на десять хвилин раніше. Бачите, погода така, як була, так і є. Паскудна припаскудна. Стою тепер, чекаю Танюшу чи Світу, тому що вже заплуталася, хто сьогодні на зміні. Тому що забула вдома ключі від магазину. Так би зараз зайшла і в теплі б собі чекала, поки відкриється магазин або хтось прийде. А так буду стояти, морозити соплі.
Добре, що в нас зробили цей дашок. Тому що, коли його не було, тут би було не дуже прикольно. Доброго раночку. Четвер, збираюсь на роботу. Слухайте, сьогодні взагалі такий дубак на вулиці, дев'ять градусів. Вийшла, замерзла, капець. Що забула вам сказати? Поки я їздила до в Київ, у нас сталася бідося. Подивіться, лишилася тільки одна попугаїха. Папушка, хлопчик отой, вмер. Тільки я приїхала, Злата мені дзвонить, що він лежить, а вона скаче. Прийшла давати зранку їсти, а він вмер. З вечора ще скакав, ще був живий, жвавий. Бачите, а зранку що з ним сталося за ніч, невідомо. Вони стоять не на протязі, вони заховані від протягів. І вроді б то наче були молоді, хто зна, що з ними сталося. Шкода, але що ж ти поробиш? Я вже на роботі, в мене роботи купа, просто купа, вже другий день, я не знаю, коли там присісти. Приїхала ціла купа будиночків, ліжечків для тваринок, купа одягу нового, купа іграшок, так що це все треба розціняти. Ну, це й добре, що багато роботи в мене. Знаєте, іноді, як всі, е, люблю сачканути. Напевно, всі люблять сачканути, не постійно сачкувати, але іноді треба. Навіть корисно. Але на даний час я рада, що в мене дуже багато роботи, що я завантажена. Знаєте, щоб не думати про всяку дурню, треба працювати. Дивіться тепер, який у нас шикарний вибір лежачків, будиночків, матрасики є, бачите? Ціла-ціла купа, от вибору до кольору. Так само одягу. Розвісила все, розставила. Тепер гляньте, яка краса. Зробила сьогодні купу роботи. Тепер можна збиратися вже додому. Вже вечір. Так що буду збиратись потихеньку. Доброго раночку. Нарешті вихідні. Ой, не знаю, з чого починати. Треба, знаєте, роздуплятися, а потім думати, що сьогодні робити. Взагалі-то у мене в думках було сьогодні віддихнути від робочого тижня, від усього всього.
Можливо, піти з дітьми погуляти. Не знаю, буде видно, чим я буду займатися. Щось поки що, знаєте, чайник не варить. До речі, про чайник. <laughs> У мене зламався на днях чайник. Щось, знаєте, все ламається. Вмерла папушка, поламався чайник. Поламалося все, що тільки можна поламатися. Так що зараз буду вставати, починати життя з нової сторінки, з чистого листа. Все, зібралися, вийшли з Діаною сходити по справах. Злата у нас пішла на ночівлю до коліжанки, а ми йдемо, сходимо по справах. Така якась дебільна погода, слухайте, на сонечку дуже спекотно, а заходиш в тіньочок, вже мерзнеш. І не знаєш, що на себе вдівати. Вділа футболку і піджак, але на сонці в піджаку йти неможливо. В тіньку нормально. Туди-сюди роздягатися, вдягатися теж не варіант. За що я не люблю осінь або весну ранню, коли ще воно нестабільне. Не знаю, що на себе вдіти. Зранку, наприклад, вчора було зранку шість градусів тепла, всього-навсього. Я вділа кофту, вділа жилетку, а вдень жара стояла взагалі неймовірна. І таке, йдеш по вулиці, дивишся, один іде в шубі, другий йде в шортах, третій ще в чомусь. І таке, хтось в босоніжках, хтось же якісь чоботи взув на себе. Можна зустріти все, що хочеш. Все, сходили по справах, взяли з собою Злату. І тепер йдемо трошки себе розважати. Вгадайте, куди ми йдемо? Наше улюблене місце. Сьогодні субота, щоб не сидіти вдома в чотирьох стінах, треба десь пройтися. В парк, там, де ми хотіли їхати, вже було пізно, тому що їхати далеко, щоб потім не вертатися в темноті. Ми вирішили піти, я ж кажу, в наше улюблене місце. Все, ми вже наїлися, напилися, да?
Да.
Тепер йдемо гуляємо по парку. Зараз якраз немає вже сонця, яке пече, немає вітру. Дуже приємно, правда, підвділися трошки. Злата вділа кофту.
Трошки підзамерзла. Тихенько зараз прогуляємось та додому дивитися. Дивимося зараз з Діаною в Ютубі шоу Who is Blogger.
Наша такая, что нельзя.
Може, хтось підписаний, знає, така є блогерша Корячка, ми її дивимося. Між іншим, дуже цікаво. Треба нам додивитися ще декілька серій. Якраз лишили на сьогодні. А з вами буду прощатися. Па-па.